Богдан, я, я, ну, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Це ужас.
А, стоп. А якого хуя? Нікіта, ти написав Dissident Wins?
Що?
Чув, Микита? Тут прикол.
Блять!
Тобі ні...
Дивися, дивися.
Та нема у мене.
Я, е, блять.
Що?
Раз.
Ну.
Два. Сука, блять! Ого, прикольно.
Так, ну що, господа?
Ну, хто employee, а хто дисидент, да, суки, признавайтесь.
Да.
Я, я так скажу, тут Дмитро самий подозрительний.
Ну.
Хто це такий? Ти хто? Ти хто? Я от за тобою біжу. Ти хто, блять? Дмитро, це ти?
Та це я, йо.
А, нам треба фільтр знайти. Пішли фільтр шукати.
Стоять!
В смислі?
Стоять, блядь!
В смислі, якого хера? Чого ти на мене.
Ти хто?
Ти.
<laughs> Ні, я employee.
Ти що, impostor? А, і я employee.
Точно? Не найобиш мене?
Так. Ні. Цього разу.
Бо у мене п'ять патронів.
Блять. Пішли подивимося, як ти працюєш. Як тебе вставлять? Батарейка, добре, давайте лагодити. Supplies. Бляха, Денис ходить оце на всіх. Та походу Денис impostor.
Коротше, це Діма impostor, його взагалі не видно.
Він нам міш... То давай хоча б полагодимо все. Хто? Сука, я так і знав. Я так і знав нахуй. Ага, блядь.
Прикол.
Хто?
А імпостер то я.
<laughs> А як це ти?
Я імпостером був, я був
Він?
Да.
дисидентом.
А на що?
Да, да, це Коля був.
А.
А на що ж ти нас убив?
А нахіра ти нас вбив?
А я. А я не у вас теж не впевнений був.
Пізд. Почекайте, а ви що, дивитесь, в кого impostor більший, чи що?
Ну ставте третій. Ставте с-
Нікіта, ти не нажав готов.
Я тобі це смішно.
Так.
Короче, я буду всіх різати.
Так, начну з того, що я вам не вірю.
Так, пацани, давайте, он я з Денисом біжу. Денис, пішли лагодити. Почекайте, а тут якісь завдання іменно даються, щось зробити треба.
Куди?
Pressure. Нам треба втиск. Чуєш, Дісь?
І ти умний, а?
Да.
Дивися, ось, не вистачає двох штук. Треба подати.
А як? Що? А що робить?
Ей, якого хера? А жовтий це хто?
Це азіат.
Денис, папа Денис.
Ні, ніхера. А, во, я знайшов, пацани. Микола знову гнидує? Права, а потім ліва.
А я. А.
Так, я на кнопочку нажму. О.
Блять!
Хто тебе вбив?
Не, ніхуя, якого хуя?
Що за фігня?
А я, я, я просто вибухнув.
Що за хуйня? Це ти його вбив, блядь.
А що сталося?
Я просто вибухнув.
Наш ти...
Ви що, бля?
А, то це Денис мене вбив.
Ти Миколу вбив.
Сука, Денис impostor, значить.
Так, а хто, а хто щось зірвав?
Ді, Діма, вали його.
Ти Нікі- Мик- Нікіту вбив.
Да я нічого не взірвав.
А, всі живі? Всі живі? Я, я вже взяв оружие.
Пацани, валіть Ді... Чуєте? Чуєте? Хорошо, хорошо, хорошо.
Я взагалі не зрозумів.
Х- хорошо, підійдіть, підійдіть до цього, підійдіть, засуньте блок, засуньте блок е, в pressure. Ей, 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 засуньте в pressure. Чуєте, засуньте банку в pressure і нажміть на кнопку, чи воно підірве.
<laughs> Ти, ти. Дай.
Алло, алло, алло.
А, сука.
Блядь, та куди ви тікаєте?
Ти де ти?
Ха. Дмитро, Дмитро.
Там, де е, цей балон. А, стоп. А якого хуя? Як, як міг вмер?
Довірився, просто довірився.
Нікіта, я ж їх не вбив.
Я там було.
Коля, Коля, це було дуже смішно. Моментально. Просто оцей тарантіновський взгляд один на одного і все. Ох ти ж йопересете. Дивіться, є сканер, я пішов у сканер.
Що
Я пішов у сканер.
Я пішов.
Блять, це
Подожди.
Та я нормальний, да не с-
підозріло. Ага, та не сси, розкажи мені, блять.
Але, але я тебе пристрелю.
Не ходи за мною, ти, ти мене лякаєш.
Я буду, я, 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 та я тебе охороняю. Я б тебе вже давно б'ю.
Так, сканер. А, стоп. А, блять.
А, хера тобі.
Має бути якісь, я не знаю, якісь запчасті. Слухайте, ну нас тут троє, хтось із нас по-любому impostor, сука! А! Impostor!
Бля!
Impostor! Він impostor!
Де?
Ззаді, Коля!
Хто?
Коля impostor!
Коля! Блядь!
Сука!
Коля. Это, блядь, такое.
Що це таке?
Де нахуй звідси?
Ні, Коля!
<laughs> Чи це прийшов?
Тихо, тихо, тихо! Як, блядь, в мене нема чим відбиватись.
Блядь, закрий рот.
Де він?
Бля, треба його захуярити.
А як?
Блядь, мішком рису, не знаю, в мене мішок рису є.
Покорми його до смерті.
Блядь, я ж азіат.
Бля, тут тільки квітки. Хай нанюхається їх чи що.
Блядь! А, сука.
Зараз.
А йди ти...
Ах ти ж, блядь, ти нехороший. Там є, там є ніж, там є ніж.
Пизди його, пизди його.
Я знаю, де ніж взяти. Бля, тут нема ножа. О, бери. Сука!
Але взяв, взяв.
Блядь, ноль патронів. Блядь, вон він. Отвертка, отвертка має десь бути. А! Блядь, з'їж холодцю. А! Ха! Бля.
А що сталося? А чого ти?
Буквально то, що у вас в руках було, ви мене могли вбити. У мене було п'ять, п'ять чи десять хп, типа на такому рівні.
А я тебе ри... Я тебе рисом хуя.
Мать його, чесне слово.
Чого сталося?
Я в Alimentations, це якраз моя тема.
Аліменти треба зробити.
Так, а що таке Alimentations?
Аліменти? Заплатити треба.
Та бляха, я, я <laughs> уж мені лінь не знаю, що це.
Дивись, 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 дивись.
Що?
О, сюди кладуться подарки. Треба взяти подарки і в шість різних місць. Так, уйди ось сюди. Мікрофон.
Він, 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 він підозрілий, він прийшов і
Сейчас ви, блядь, заберете мою отвертку.
На.
музику включив. Якого хера?
Бля, я її всегда включаю вже третю ігру.
Уйди ось сюди.
І ми з Колею тут зайняті, давай, пиздуй звідси.
Єбануться, це ви дядьки.
<coughs> О, ось тут щось треба вставити. Ага.
Микито, бери подарки і пішли.
Я тут. Почекай.
Ой, прости мене, го боже.
Ах ти ж сука!
Пожалуйста.
Блять, як поміняти нахуй? Бля, де хлопці? Мене зараз вб'є. А!
Все, тебе теж вбили.
Та Дмитро, їбать. А, гнида. Вообще якийсь бред зніс. Піпець.
Дмитро, тобі не вірю.
Ой, блядь.
Ти ходиш, музику включаєш, не вірю.
А я її всегда включаю, даже коли я на імпост.
А так це ідеальна штука для імпостера. Типу, хто включає музику, то імпостер.
Ми тут, е, ми тут і, ми тут і без імпостера
Він не хоче, щоб чути, коли вбивство.
А мені просто
здохнемо.
Ви не поняли,
музика нравится.
Бо не будемо знати, як робити.
ви не поняли, Діма зробив гамнаходовочку. Він навмисно три гри підряд включав, щоб потім сказати, я її три гри підряд включаю. Типу, я...
Да.
вот, вот, оце раді цього було.
Ой, бля.
Може пішли всі. О, чуєте, давайте всі разом підемо зараз. Давайте всі разом зараз підемо, пацани.
А, ти ж да.
Так, impostor, impostor, хто?
Так, я йду на pressure. Хто на pressure йде?
Ні, ти, ти працюєш. Я йду на pressure. Стій! Ти подозрительний.
Хто?
Мені треба зброя.
Він подозрительний, він просить всіх разом ходити. Це він перший раз так просить.
Да, я прошу так перший
А мені
Я не довіряємо.
раз.
патронів на всіх не хватить.
Ідемо всі.
Я прошу так пе- Бляха, коли ми йдемо по двоє, нічого до чого хорошого це не приводить.
Беремо отвертки, беремо оружие йдемо.
Ти що, знову музику зараз включить?
Оправдовується, дивіться на нього.
Диви, зараз знову музику включить.
Давай, давайте Дмитра, типа, заб'ємо.
Давайте Дмитра захуярим, зараз знову музику включить.
Я тихенько, я тихенько, я тихенько.
А, тихенько, блядь.
Тут просто класна музика.
Ти віриш йому?
Що нам робити, pressure?
Коля, ти віриш йому?
Не знаю.
Ну, блядь, він знову музику включає. Я оцю гамноходовочку вже знаю. Давай пішли поставимо ці.
І скидуйте оцей уголочок оружия. Хто біля цей угол, то
А ти теж.
Треба четверту знайти, пацани.
impostor. У мене...
Отут має бути чотири написано.
А, яку, яку? Третя.
Не буває там чотири, там три максимум.
А.
Як це? Пішли покажу. Вот. Один, два, три.
Я теж так думав, але я її ніде не знаходив.
А, ну то, бляха, то треба ще одну взяти. Дім, нажми на кнопку.
Так.
Не сильно до хера.
Стійте. Почекайте, давайте подивимося, чи.
<laughs> Сука, він підійшов. Ти, сука.
Він Деган, <laughs> блядь.
Сказ... Сказали, не підходь.
А натисни ще раз.
<laughs> Підійшов. Ух, ніхуя собі.
Бляха. Якісь всі підозріло, блядь, хороші. Що Дмитро робить?
Він хоче тебе вбити.
Блядь, я нічого не роблю. Це Денис, блядь, подозрительний.
Давайте без. Блядь, давайте без приколів. Сука.
Ага.
Ган... Гадіще, блядь. У мене сорок один хп осталося, пішли.
Я тебе защитив, якщо що.
Дякую тобі, пішли. Ти взяв. О, б... давай я теж візьму.
Тільки ти мене...
Давай я теж візьму. Ти знайшов?
Да.
Де? О, чотири чотири. Запустили? Почекай. А як, а як на максимум поставити?
Мінімум. Я вже...
Пішли подивимося.
А, ще кнопку вверх.
А, ще раз кнопку нажати? Блядь!
Що таке це був Дмитро?
А хто був?
А ще кнопку вверх.
Дмитро просто...
А хто був?
Дмитро!
Ні, я не був.
Я не був.
Ой, значить ти!
Денис був.
Це не я.
Ні, і не я
А що
Та, та,
був.
це за приколи?
та признавайтесь.
Ні, я не був. Я був employee.
Я не був теж. Чесно слово.
Так я. Ні, так я теж employee був. Ну я тут.
А, а, почекайте, пацани, а що за піздьожик починається?
І я employee був. Я був...
Та я employee, я
Ні, я не був.
Я employee.
employee.
Да, ти...
Денис.
І я employee.
Ні, я, я ноль.
Типа я, чесно кажучи, Нікіті не вірю.
А він хрест не робив.
Та це не. А хто кого бив?
Я, блядь, ходив, робив все.
А Нікіта взірвався.
Я взірвався.
Типа...
Ні, насправді це мав би бути Дмитро, тому що гра закінчується тільки після того, як е, останній, е, типа, як, е, д- ну, типа, як останній employee, типа, помирає, після цього дисидентери виграють.
Ну, і я вибухнув.
Нікіта вибухнув.
Я вибухнув.
Я включив генератор, він
То так все правильно, так
Значить, Діма.
взірвався.
ти, так ти був. Ти був.
Та я не був, блядь, я не був, я employee.
Дивись, стій, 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 послухай, послухай, послухай.
Ти був.
Блядь, ви що?
Дивись, послухай, послухай логіку. Дивись, коли employee остається живим.
Кого, блядь, послухати? Ти мені хочеш сказати, що я, блядь, предатель, коли я читати вмію?
Да.
<laughs> Піздець. Діма, що
Да.
Я не верещу.
за приколи?
Понімаєш? Послухай.
Ні.
Понімаєш, коли employee остається останнім, йому треба завершити таски.
Блядь, не, не заважай мені, будь ласка.
А коли дисидентер остається останнім, то у нього гра зразу кінчається,
Не заважай мені.
Написало...
время вже пофіг, тому що...
Ах.
Написало Dissident Wins.
Ви що, кончені?
Погнали, погнали далі. Ні.
Я не, блядь, не дисидент.
Да, да, дис, да. У кого дисидент Вінс написало, то і дисидент був.
Кого написав? Нікіта, в тебе написав Dissident Wins?
Сука, блядь. А воно так працює?
Пиздец.
<laughs>
А,
Да.
Да.
блядь.
Так та воно, та воно написано, що тебе було відразу.
Ти
То есть ти
Блядь, треба
був самий начало подозрительний.
сам, ти...
Мене...
Блядь, то тебе так тупо вбило.
Мене так тупо вбило, що й виходить. Сука, як я спалився
А
Ну, в тебе, в тебе
невдало.
я...
такі були можливості.
Це, Діма, якби ти мене не вбив, я, я знав, що то він, блядь.
А чого ж ти не говорив?
Я теж знав.
Так а я його пиздить почав, а ти його з...
Та ви, блядь, всі знали. <laughs> Ніхто не сказав.
Типу, я з самого начала говорив, типу, що це він.
Сука, блядь, от чого ви мені не сказали, що Dissident win, значить це Dissident.
Він сам...
Блядь, це не чесно. Я тільки що, ми тільки що так могли наїбати всіх на Діму. Тобі не цікаво? А, бо тут, бо тут треба думати цей.
Це, пацани, давайте спочатку в началі гри збир...
Так, я employee.
збираємося біля дерева всі разом.
Так, що, ви...
Всі разом збираємося.
Бля.
Ідіть сюди.
Підходимо, підходимо. Так, е, пожалуйста, employee, підніміть палець прямо зараз вверх. Дмитро останній, він дисидент.
Я в камері, блядь, ліз.
Так, я, я тоді з Денисом.
Дмитро, ти з нами не ходи.
Все, нам треба відлик.
Уйди отсюда.
Та йди ти в жопу, ти вообще чо? Крутити вам, блядь, голову нахуй.
Так воно ж синє. Воно ж синє. Треба шукати, де червоне.
А.
А що це таке? Що він робить?
Ді, Діма, Діма impostor.
Чого?
Він взриває.
Так...
Він, він мене відразу отвертку забрав.
Ахірен.
Убиваємо його!
То давай...
А ти питався
Що?
Іди сюди, на.
мене вдарити!
Ти що, охуєвший чи що, блядь?
Хе-хе-хе. Блядь, чи ти просто так це сказав?
Да, да, тепер можемо йти. Да ні, не просто так. Беріть отвертку, блядь, і піш. А, усі.
Пішли. Бери отвертку, ти пішли. А ну-ка.
Тупая.
Ого. Ха, прикольно. Ти знайшов?
Ні.
Хорошо.
Ні. А, так, ось до.
Де? Можна, о, можна полагодити.
Ось до.
Ну ти й долбойоб.
А.
А за що мене захуярили, я так і не поняв.
Я не знаю. Просто Mind Games.
Ти
Подожди, а на що ти мене
А
дебіл просто.
бити почав?
диви, Колю вбили!
Я тебе не трогав. Я тебе вообще не трогав, я даже рядом не стояв.
Мені прийшов Денис, сказав, коротше, що імпостер. Я питаю, точно? Каже, да, він мене пробував вбити.
Ні, блядь, я його даже не бачив.
Я, коротше, питаю, типу, що ми його вбиваємо? Всі кажуть, да. Ну я такий, ну давайте.
Єбать.
Блять, та він зараз виграє.
А хто?
Ну я говорю.
Подожди, подожди, Нікіта, ти імпостер, правильно?
Я в себе вбив.
Так, так, так.
На своїй території. <laughs> А чого ж ти Колю не вбив?
Бо я рагуль, бо він. Бо тому що Коля, сука, хам'як.
Тому що в мене був дробаш.
Він, він тупо дробаша взяв, я в нього отверткою ззаді пхаю, а він розвертається і просто мені палить в хлібальник.
Буквально, ти розумієш? Ти розумієш, яка ситуація була?
А я почув вистріл, дивлюсь, Нікіта лежить.
Бля, він встигне?
<laughs> Електромеханік.
Він головою лупить.
Так він його ножом тикає на отвертку.
Рагуль, блядь. Це знаєш, по, по, повара, повара заставили. <laughs> Щось кидається. Президент Вінс. Аналіз проводиться. А в аналізі може щось бути? А ну, секундочку. О, контейнер. О, already cleaned. О. О, є. Так. А де третя? Що тепер робить? Пацани.
Він ножа, він зараз буде нас фігачити. Беріть щось в руки.
Ні, пацани, пацани, пішли там.
Ти...
Ви бачили, як контейнери ставити? Пішли контейнери ставити, бо я дупля не ріжу як.
Давай.
Я, я, я там частину почистив.
А я вже робив, я знаю як. Да, де контейнери.
Е, я дивися, отут три штуки. А, вот воно. Почекай, ні, а хулі. А, я не сюди ходив. Що ти робиш? Ти знову, блядь, за музику?
Та я тихенько.
Та я тихенько, я знаю, блядь, твоє тихенько.
Я просто мені не нравиться.
Так, дивися, ось тут.
Там три чистих контейнери, Нікіта стіхати.
Я поставив.
Ти підозрілий.
Та не кидайся в мене пістолетами. Чуєте, пацани, я поставив отут. Блядь.
Хуялі ти.
По-любому. Тому що контейнери вже почищені всі лежать. Він тебе в комнату самого заводив.
Не всегда, там теж можна їх чистити.
Там три чистих контейнера лежить.
Я... Не всегда, я перший раз виконав завдання, вони грязні були.
І вони стояли прямо в машинці.
Починаємо?
Ну тут ти ж бачиш на екрані все.
Так, дивіться, дивіться, давайте спочатку провіримо, чи всі розуміють свої ролі.
О, опять анализы, опять анализ.
Бачите, справа зверху біля ніка написано, типа, вашу роль.
Employee.
Да.
Скажіть, пожалуйста, голос.
Мукукута employee. Скільки Е?
Бо я не хочу на аналізі бути.
три Е. Ти хочеш знати, скільки Е?
Да.
три Е.
Та,
Начинать.
Ні-ні-ні, не берем, не берем дробаш, не берем.
А що тут дробаш лежить?
Не берем, там дробаш лежить, не беремо його, ніхто його не трогає.
Пішли.
Чуєте, ей, народ, народ.
Що таке?
Е, Там, де, короче, сканер, там є отдельний сканер для двох штук, які треба змішати.
Бач? Чув, Дмитро, Дмитро, Нікіта, підійдіть сюди.
А.
Ми знайшли дробаш, який, типу, ми не взяли. А потім Денис пропав. Денис,
Якого хера?
Та банку, блядь,
покажи свої руки.
Викинь все.
дістав.
Покажи дві руки.
Покажи, як.
Викинь все.
Ага, ага.
Интересно.
Сі, сі, ти тепер в присутствии двох людей сюди ходиш, ходимо за ним.
Ви. Та ну його нахуй.
Якщо що, бий його банкою.
Хорошо.
Ну, це так, кухня мене вилічити не хоче, мене вб'ють.
Але що, він мене одразу з дробаша завалить. Я за червоною.
Так. Давай я.
Дивись, вот, я взяв.
Це що ти взяв?
Я. Е, жовте щось.
Ні, кастет.
Пацани, воно схоже?
Що це?
На, візьми. Я піду за. Почекайте, а що там ще треба взяти? Дмитро.
Подожди, я засуну.
Куди його сунуть?
Що? Це в колі віднесе.
Бля, пацани, в нас лишилося тридцять чотири секунди.
Ось до, вас, типа, ось до малюнки. Ми програли.
Да. Та й...
Типа, імпостер виграв. Типу. Давайте на кінці, типу, хоч поб'ємося нормально.
Блядь.
Ви що, іздіваєтесь чи що?
Та й... Та я ж не дебіл, я точно що правильно взяв.
Тупо Миколу застрелили. А де Денис? А де Денис?
Упав.
Ти, ти нахуй.
Ну та не я, нахуй ти мене б'єш? Нікіту стріляй, ну все, блядь.
А де Денис?
Не трогай мене.
Раз, типа.
Мені Коля, мені не подобається іноді, що Коля просто починає оце саме начало. О, це хтось? Все, хуярим. Ну це, ну, не діло так. Треба якось зіграніше грати.
Бачиш?
Delivery.
Ми на, я на комп з Колею. Коля, ти вз... Ти взяв дроб... Тут дробаш лежав чи що?
Ні, такий дробаш.
Сійте.
Тут нема ніде дирки для посилки.
Є.
Нікіт, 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 Денис убійця.
Що?
Він, коротше, коротше, він з ножиком ходить, з пістолетом, і він вбив Дмитра.
Бля.
Труп Дмитра тут недалеко. Він десь пішов в ту зону, в ту зону, туди.
Ой-ой-ой-ой, він тут. Тікаємо.
Та я чую.
Де ці всі подарки, блядь? Куди ви всі подарки подівали? Ах ти ж падлюка, Денис, блядь. Все поховав. Ай, бля. Так, пацани, щось я відчуваю, що рефанда не буде, да?
Бля.
Що? А що у нас?
Що?
Чув, Микита? Тут прикол.
Блядь!
Тобі
Сука! Коля! Підійди сюди.
Не підходь.
Ко... Он я бачу Дениса. Пацани, підійдіть сюди, там написано waiting confirm- confirmation for restaurant. Да.
Тоді все, ми
Да?
Блядь, та не, не цей.
відходимо назад.
Блядь, ну я ж тебе по... А. Сука, я
Ой, бля.
І це ти в'їв, так?
не встиг дробаш витягнути.
Оце те.
Пульт має.
Пошли. Да вон, он.
Я тебе
Меня есть.
Ти гадіна, блядь.
підставив. Ой, я,
Єбана.
Так, а теперь подожди, ты стой, а мне, мне
я просто ви, вистрілив в воздух
Каже, диви
на ресторане надо
і сам себе
прикол нахуй, і вмер.
ждать вот это что?
вбив.
Ти можеш роботи.
А я тебе не хотів вбивати, я типа звук привернути увагу,
А вони
А,
поняв?
почули?
І
есть.
Все, все, нам тепер треба ще в один.
здохнув. Да, вони ж прийшли на нього.
Е, пішли на камери.
Блядь, він мене ще й ножом зарізав, я міг з дробаша його вальнуть.
Ой, бля. А це ти був імпостер?
Да.
А я не знав.
Так, на камерах нічого, нам треба далі шукати нужником.
Сука, Дмитро, блядь.
Пішли, напевно, в цю, типа, там, де
Нас четверо. Ніхто не знає, хто туди.
Діма, сука, ти подонок.
Да.
Хотя, хотя, ну, ні, дивися, насправді mindfuck не в цьому.
Це ми виграли, конечно.
Mindfuck в тому, що я, сука, не встиг витягнути дробаша, який в мене був в портфелі. І я міг би застрелити Дениса тоді.
<laughs> А ні, не міг би, там один патрон.
У мене був один патрон. А що, з одного патрону не валить?
А? Валить?
Ну, просто я не встиг.
Просто треба.
Dissident Слуз, бачиш?
Пацани, зараз я вам таке розкажу, ви охуєєте.
Побєда.
Короче, я хотів з Нікіти поприкалуватися.
Мы, мы затащили, Коля.
Е, я знайшов, короче, дробаш, знайшов дробаш і думаю, щас Нікіти прикола потягну. Я, короче, напригався жорстко, вистрілив в воздух біля Нікіти і здох. І кинув йому дробовик, а він його підібрав, ви прибігаєте, а Нікіта з дробашом, а я мертвий. А оказалось, що це він ще імпостером був.
Шанс.
Так, давайте в камери.
Alimentation це взагалі якийсь електро...
Це щось отут. А, треба батарейку всунути.
Поняв. А тут треба визначати, яку саме? У мене в руках.
Батарейку знайшов? Надо два фюзи і батарейку. І це фюзи. Ну, пішли, пойдет.
А, почекай, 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 батарейка, кажеш, треба, завжди.
Е, в другу запихнемо, якщо що.
Геніальний план.
Бля.
А, подожди, стій.
Послідовність.
Тут надо правильні фюзи. Правильні фюзи надо.
Треба, щоб вони з'єднались.
Е, синя, жовто, жовто-червону надо, жовто-червону надо. Або Денис убив Дмитра, конечно.
Може теж бути.
Подожди, не став, не став, не став. Забери. Оцю другу.
Блять. Блять, случайно, случайно. Яку другу?
Да, да.
Та...
Надо жовту-червону. Подожди, я ошибся.
Блядь, Микола бігає туди-сюди. Е, Денис, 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 чуєш? Це Микола.
Ну.
Сто відсотків.
Ну.
Він мені, він тільки що, він вже третій раз біжить.
Да? Ты уверен?
Я, ну, типа, без приколів, він тільки що третій раз, сука, біг, він тільки що прибіг, каже, треба жовто-червону.
А ну, пош... а ну пошли, а ну пошли, а ну пошли чек.
Бери з собою, бери з собою щось. В тебе має, ти маєш зброю?
Ну, у меня отвертка есть.
Все, пішли його пиздить, тому що він саботажить уже, блядь, третю цю. Ми вже третій раз туди бігаємо.
Ну, только у него... Постой, тихо.
Ми третій раз туди бігаємо.
У него нож. У него нож.
В нього ніж? Тебе стаміни хватає?
Тихо. Да.
Ти сюди, на. Єсть. Все, а тепер пішли нормально. Пішли подивимося, що.
Все. Погнали.
Так, дивися, нам треба. Блять! Сука!
Микита, Микита, ти...
Просто Нікіта рішив нас убити,
Сука!
Ти тупо...
програти. Типа, скажи мені відповідь на одне питання, чого я тебе не вбив ножом, коли ми сиділи один на один?
Сука.
Ти просто, Нікіта, як целка такий. Бля, Коля бігає туди-сюди.
Блять, потому що Коля каже, Коля каже, треба жовто-червону.
А Денис мене вбив.
Ми побігли, він взяв якусь іншу нахуй. Ми прибігаємо, він, ой, блядь, треба жовто-червону. А я забув нахуй який цвіт, тому що він пам'ятав.
Ти, то ти забув, ти імпостер.
Ні, блядь, це Денис був.
Це Ді...
Короче, пацани, я без кастинга пройду на роль людини дощу, блядь.
Ой, да, это Коля, это Коля, такой, о, давай.
Золотого дощу причому.
Золотого дощу, це точно.
Ви що такі? Алло.
Так, пацани, кажу одразу, я
Алло.
Нікіта опозорився на кінці.
employee, кажу одразу, я employee.
Щоб подивитися, що.
Та немає там наверху, пішли. Блядь, в тебе дра... Я все бачив, мені пизда. Сука! Пацани, ідіть сюди. Бля, що, Денис?
Це ти є, ти є, ти є.
Коля, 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 Коля мене чуть не запіздив. Коля, я, я отвечаю.
Я, блядь, ти мене щас будеш пиздити. Коля, кажеш?
Я, я, да.
Візьми дробаш.
Диви, вони...
Якщо що, ти мене запиздиш, і мені вже буде похуй. Візьми дробаш. Скільки там патронів?
А тут. А де нема тут патронів?
Тому що цей дебі... Блять, він себе вбив, нахуя? Нє. Нє.
Та це, та це не я. Ну, бля, я ж з тобою був, коли він побіг.
Блять, я не хочу на себе брати відповідальність.
Та п'ять хвилин, ти встиг.
Ой, блядь, щоб ви всі згнили. Пішли. Дивись. Блять, ну якщо заховали білий рис, ми його не знайдемо. Хоча б цей, дивися, білий рис, креветка, Б О чотири. Сука, чесно, такий саспенс, я тупо не знаю, хто ти. В тебе може бути. В тебе може бути.
А я не знаю. Ні, ні, ну ти.
Знаєш що? Дивися, дивися, я, е, блядь, раз, два.
Та нема в мене. Що? Ну.
Сука, блядь!
Це разъёб, конечно, вам тут.
Просто...
Никита просто жертва буллинга.
Блядь, мене серце болить.
Ні, ні, а вдруг ти.
А я ще й хотів, давай викинемо все з рук, щоб подивитися, що нічого нема. Дочекався, блядь. Ну, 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 Деган века просто. Дайте мені Оскара Деганського. В, е, який там Оскар в Деганів?
Давайте ще раз.
Wooden Spoon?
Оста... Остання була...
Это ще одно.
Дайте ще одну, я не можу. І кажу, я не хочу на позорному закінчити.
Давайте ще раз.
Я обісрався вже двічі, блядь.
Why do birds suddenly appear every time you are?